У селі Полиці Камінкаширського району посеред білого дня поліція та ТЦК буквально на очах у місцевих почали в'язати та сунути у поліцейський автомобіль 47-річного жителя сусіднього села. Спочатку чоловіка шарпали, а згодом на території приватного подвір'я почали валити на землю. Потім, під крики місцевих жінок чоловіка таки засунули у поліцейську машину. Він на а Тоді він мав а цей залазити через наш забор і бігати в нас по подвір'ї. Він не мав ніякого права. Хуми, відпусти, будь ласка. Я все буду знімати. Вони не мали права лізти мали. через наш забор. Не мали. Ви п'яні? Ви? Так. У мене ну, давай куди дихати. нема не що дихати. Я не ну, алкотестер. Чоловік, якого на відео поліція та ТЦК дружно заповзялися крутити і сунути у поліцейську машину. Це 47-річний Олександр Вийчук зі села Гута Боровенська, Кам'янька-Ширського району. Самі події відбуваються у сусідньому селі Полиці, куди останній приїхав по справах. Йдучи по дорозі, біля нього зупинився поліцейський автомобіль, в якому, окрім правоохоронців, були і співробітники. ТЦК далі розмова перейшла. Ось такий ракурс. На допомогу кинулися місцеві жінки, які почали рятувати чоловіка. Май через мій забор ладився. Мені забора я брига. Чому? Хай вийде! А ви хай на кого? А ви вийде а вийде а, мене кричите. Я не вийде? Я вами ви ви не, не бажаю, ви кричите на мене. Я по не бажаю кажуть. Ну, так, я може не з вами говорити. У мене є правопорушник. А що він нарушив? Він приватно п'яному вигляді в громадському місці. Де? Які громадські міста? А покажіть, хто Це наша хата. Покажіть по людину, яка він чивіть. Хай вийде з машини! Хай вийде з машини! О, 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 клас, знімай, знімай. я знімаю. Знімай, знімай, знімай. Ми завтра приїдемо знімаю, в поліцію, знімаю, знімаю. не переживайте. Знімай, знімай. Ні, а він не поїде, він вийде і він покаже, який він, що він п'яний геть зовсім. А ну вийдіть, який ви, ви? адекватні, є? Знімай, Таня, знімай, ну, знімай, знімай. Знімай, б'ють люди. Знімай, знімай. Нормально б'ють людину. Давай, клас. давай, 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 давай. Давай, давай, давай. <звучит> там, там. О, Та ви о, так законно людину законну берете. Ви так законно людину берете. О. Та, давай, знімайте, таня, знімайте, завтра о, о, досить! Правильно! Ото поліція! Клас! Ото поліція, клас да. так, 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 давайте, давайте! Отак робіте, робіть. До речі, на відео жінки кажуть, що співробітники ТЦК були останні алкогольного сп'яніння. Вийдіть, будь ласка, виходь! Чого ти ти така виходь зніми, який сиде твою з воєнкомата, зніми. О, готовий, скакав через забор, нема вправа. Давай на ну, давай, давай. По чужому подвір'ї. Давай, давай, виходь Прирок! Ну, для чужих людей є, для своїх нема. Зніми, на який він во, готовий! Давай, Ноль! Втаня, через забор тихий, чужий скакати! Тихий. Завтра Запрацює хлопчина! Піди він перший на той ноль, а не. Хтось. Прикрив. Що чути алкоголем, да. так. Молодці думає. молодці, давайте, хлопці. Дємо, а, вже в машину обережно а Як душити тому то можна. добре. Вас їздить. Ви душили, а ви маєте право так людьми робити? Я кажу, ви покажіть свого воєнко. Я бачила, а мене є відео, як ви його тушили. Та це свежку саме ликли в'їжджу. Воєн Кумаць крав нам через забор, бігав нам по подвір'ї, бо їм можна. Він має право все бігати. і збігати. Куди ви втікаєте? А там омало зняли, якщо ні. Ще ви, будь ласка, по цьому втікаєте? Я це говорила. Будь ласка, представтесь. Наранчук Сергій Борисович. Уважно погляньте на обличчя цих молодиків, судячи з того, як ТЦК та поліція вправно крутять цього чоловіка. Фізична підготовка у них на високому рівні. Але на війну годин, як виявляється, з практики, ось такий звичайний сільський дядько, а не ось ці молодики, загартовані затриманнями на сільських вулицях хліборобів. Представники Кам'янка Ширського районного ТЦК та СП поліції на вимогу перевірки документів почули нецензурні висловлювання. Оскільки вказаний громадянин порушував громадський порядок та спокій, перебуваючи з явними ознаками алкогольного сп'яніння в громадському місці, йому запропонували проїхати в підрозділ поліції для оформлення адміністративних матеріалів за вчинене правопорушення. Однак громадянин почав чинити опір співробітникам поліції, тож був затриманий. Так що ж робили співробітники ТЦК, патрулювали разом з поліцією сільську вулицю. Відповідно до вимог законів України про військовий обов'язок і військову службу, про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, даний громадянин є військовозобов'язаним, який мав би самостійно з'явитись до ТЦК та СП для уточнення військово-облікових даних та власне проходження військово-лікарської комісії. Як повідомила у телефонному режимі дочка Олександра Войчука, її батько комісований, чому тоді йому з'являтися? На медкомісію розголоси цим подіям надали жінки, які знімали усе це на телефон, так що прикрити історію просто не вдалося. Це каже багато, що не зняли. Каже, ми не встигли. Вони каже, що там до того що було. Одним словом, що було, ну якби все воно на відео знято, але справа в тому, що їхала поліція, і ці хлопці, ну якби вони там по туртурі йшли, і вони зайшли в в цей двір. І та поліція бистренько по турмозах, іти цикашники. Каже, там вони заборку ламали, Оці Наташа її звати, а другу звати Танюша, та що саме знімала. Uh -huh. Каже Наташа, я не зрозуміла, що робиться. Каже, я була взагалі, каже, в хаті. Каже, Надя, каже, вискакую. Каже, через ці забори. Каже, ламаються. Забори каже, мені поламали. В сусідки каже, поламали. Учасниці подій намагалися залити відео в тематичні пабліки Facebook. Щоправда, відео видаляли. Поширяла там на я. Кам'яне-Каширські новини і три рази вони видаляли? Те, що вони були неадекватні, то зразу видно було, що ТЦКшники ТЦК були п'яні. Після того як у мережі інтернет з'явилося відео полицького заохочення до лав ЗСУ за участю ТЦК та правоохоронців, поліцейські уже у відділку записали відео зі затриманим. Як почуваєте себе? Нормально Добре. Добре. Да. чи маєте скарги на стан здоров'я? Ні, чи потребуєте ви медичної допомоги зараз? Якщо ні. ви почуваєте себе з вами, викличе вам швидку допомогу. <рес> ні. Чи наявні у вас видимі тілесні ушкодження? Тілесних немає. На обличчі, на руках, синців, подряпин немає, відсутні. Вважаєте, що правомірно діяли поліція? Так. Пояснення щодо подій затримання маєте чи немає? маю. Правильно. Так. Чи повідомлено вам ваші права про затримання? Так. Як же Кайданки втянули туда. До речі, син Олександра Войчука зараз перебуває на передовій і стоїть на захисті нашої країни. Відтак маємо очевидну демонстрацію мобілізації в Україні. А зокрема, кого мобілізують, і хто мобілізує? Поліція клас да. давайте. Давайте Наталка Поліщук для новин на часі.